Мої просто неймовірні глядачі, я всіх вітаю. І сьогодні у нас буде розбір пустих порожніх баночок, скляночок. І перш за все я хочу вам показати, що в мене закінчилося від IHERB. Від IHERB закінчилася ось така наша сімейна упаковка Омеги-3. Ми її брали і будемо брати. Тут все необхідне. Оці кислоти 120 ДХА і 180 EPA. Тому, мої любі, я вам рекомендую цю омегу і при нагоді, якщо буде акція, 100% буду повторювати. Також закінчився ось такий концентрований алоє вера, концентрат від алоє вера. З цього концентрату повинно було вийти літра 700 отакого соку алоє вера. І я, коли йшла на тренування, я завжди розводила ось такий алоє вера. Мені подобався він і теж буду повторювати це 100%. Вітамін С. Він ще закінчився у мене на початку березня, а я вам показую, бо ці якраз баночки-скляночки за 2 місяці, за квітень і за березень, мої любі. Класний вітамін С. Вітамін С від IHERB ефективний. Я вилікувала декілька ОРЗ, це 100%, якраз таки вітаміном С. Буду брати обов'язково ще вітамін С від IHERB. І від оцієї марочки California Gold Nutrition. Від California Gold Nutrition закінчився отакий антарктичний криль. Це капсули дуже мені сподобалися. Вони такі по дії, як омега. І тому буду брати, коли буде акція, це 100%. Спрейка закінчився, лавандовий спрейка. Дуже такий класний, дуже такий ніжний. Буду брати, бо це такий справжній аромат лаванди. Всі спреї в IHERB я рекомендую, однозначно вони натуральні. Закінчилися, ось тут декілька тільки залишилось капсулок. Це як профілактика в наш час для щитовидної залози, для того, щоб її підтримувати, бо після Чорнобилю ми всі повинні себе захищати і робити профілактично такі дії. Це бурі водорослі, по-англійськи кельп. Я вам всім рекомендую теж брати, пропивати, це класно. Ну і закінчилось таке, як пекарський порошок, дуже теж безвідмовний, від соди іноді стають пухкими оладі, іноді ні, іноді випічка не виходить, але коли я використовувала цей пекарський порошок, 100% була гарантія, що в мене все вийде і підніметься. Продовжуємо, мої любі, від мережевої компанії Фармасі. У мене закінчився ось такий засіб для того, щоб прибирати іржу і накип. Але нам не сподобався, більше нам сподобався звичайний уксус, а цей засіб я пустила на те, коли прала білизну, і от якраз для того, щоб на машинці не залишався накип, я туди додавала цей засіб. Ну, сказати, що я від нього в захваті, я не скажу, тому скажу 50 на 50. На відміну від ось оцього засобу, це шампунь з кератином, я спробувала, волосся настільки у мене розгладилось, настільки воно стало яке блискуче, таке рівненьке, якраз таки від цього засобу, коли буде акція, 100% я куплю шампунь і спрей моїй сестрі подобається, тому ось цю серію з кератином я рекомендую всім. Закінчився гель для душу з папаєю, хоча тут папаї і не пахне, це Олітон, марка Лівести. Рекомендую, нормально вимиває, гарний і економний, мої любі. Закінчився нарешті ось такий, це у нас ботаніка від Faberlic, теж я рекомендую, але, ну, чесно, рекомендувати не можу, тому що це сеперська марка. Але коли були ще в Україні вони, я купила це 2,5 десь роки, і оце скільки використовувала для волосся, мені вона подобалася. Так само, як і шампуні в ній були, теж класні. Також від турецької фірми Талія на 4 рази я ось цю масочку використала, мені вона сподобалась з прополісом, навіть підпікало трошки, але лице стало настільки гарним, доглянутим, що я цю марочку Талія рекомендую всім, і маску, і марку, всім рекомендую. Від Талії закінчилась ось така наша паста Лівеста. Паста у нас від пародонтозу, зниження чутливості зубів заявлено, натуральні олії, ментол, профілактика хвороб ясен, зміцнення емалі. Рекомендую, класна паста, надовго хватає, тут 170 мл. Ось ця звичайна паста я спробувала від Фармасі, тут з місваком, відбілююча, але як такого відбілювання тут зовсім немає. Ну, не дуже мені сподобалося. Ось оця марочка знову Талія, це сухий шампунь, а сухий шампунь це те саме мило, намилюється, промиває класно. Аромат навіть зараз я відчуваю запах натуральної такої лаванди, тому рекомендую всім, класно. Спробувала ось такі пробнички духів від Фармасі, Чесмі і Чер. Дуже класне, дуже такі аромати шикарні, такі вечірні, тому рекомендую. Аромати тут 100% працюють і довго тримаються. Далі розкажу про марку, яку я купувала в секонд-хенді. Це марочка у нас прального порошку. Марочка йде у нас для універсального використання. І Що я можу про неї сказати? Брала і буду брати саме там пральний порошок. Він гарний, випирає гарно, вистірує, і тому рекомендую. Також закінчився ось такий є у нас ополіскувач для порожнини рота з Єви. Теж брала і буду брати, бо тут у нас іде кора дуба, також йде тут, що ще, м'ята, ялиця, ефірна олія шавлії. Нам подобається, ми будемо брати, і по ціні бюджетненько коштує. Також у чоловіка закінчився ось такий, вірніше, він використовує ось такий одеколон від української марки з Чернівців. Марочка у нас іде. У нас іде арома парфюм, тому рекомендую, чому і не треба переплачувати. Якщо він використовує повністю, коли поголиться на лице, багато. Парфуми, звичайно, є і від Фармасі, від Юнайс, але ось для оцього діла, для гоління, якраз таки ота дуже підходить. Закінчився гель для душу. Це мені подарувала моя товаришка, моя подружка по зумбі, коли в мене було день народження. Ось закінчився цей гель для душу, дуже класний, Палмолів, доглядаючий. І у нас тут із медом він іде, і з горіхом. Гарний, теж рекомендую. Що ще в мене закінчилося? Закінчився з Аврори ось такий відбілювач, халат я ним відбілила, але його хватило на два рази. Закінчився ось такий для квітів у нас листова підкормочка. Мені подобається ось оця квіточка якраз таки полита ним і росте. І всі інші також ростуть квіточки. Що я ще рекомендую? Рекомендую ось такий бальзамчик, дуже класний. Я його використовувала і не раз. Зараз вам його покажу, якщо він... Так, ось він. Тут написано, що він бджолиний віск має в своєму складі і з дині. Але я дині тут не відчуваю. Тут банан, банан, мій улюблений бананчик. Дуже класний. І якщо наносить на губи, то вуста розглажуються, класні, і рекомендую 100%. Закінчилася ось така фарбочка. Фарбочку я саме такою фарбуюся. Фарбочка у нас іде гіркий шоколад, тому рекомендую, зафарбовує сивину 100%. Ну і що ще, щоб, так сказати, взгляд <laughs> молодого орла, очі були не червоні, очі напитані вологою були, використовуйте ось такий віаль сльоза. Мені подобається, а в епоху оцих всіх комп'ютерів це якраз таки дуже потрібно. Ось такі закінчилися у нас літо. Вироблено з бавовни. Це у нас спонжики гарні. Мене вони 100% влаштовують. Ось такі вони. Хай вони і не прошиті, тоненькі, але вони влаштовують і небагато вбирають вологи, що їй потрібно, щоб не залишалося якийсь засіб саме тільки в спонжику. І закінчився ось такий засіб для миття посуду. Це українська марочка. Марочка у нас іде Хмельницька область, місто Хмельницький. І Разом з германським якимось виробником. Ось такий класний, всім рекомендую, розвожу з водою, щоб було економно, і тому я піклуюся про навколишнє середовище, ну і про себе, щоб менше тої гадості, так сказати, використовувати. І закінчилася отака сироватка. Сироватка у нас іде з ретинолом для підтяжки обличчя, дуже класна, дуже хороша, і тому я її рекомендую. Ось такі були мої порожні пляшечки, баночки. Всім рекомендую підписатися на мене. Я вас всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила. Па-па.